Добрий вечір, шановні криворіжці. В п'ятницю уже рік, як Україна, наша рідна Україна, матінка Україна, палає в вогні. Палає з того часу, коли на Майдані відбулись такі події, які у нормальної людини проходять струмом через все тіло. Рік, як Україна не може відірватися від телевізора, у людей вже порушена психіка. Вже навіть я стараюсь, я думаю, що людину, яку завжди інтересують новостя, стараюсь як-то виключити. Надоїло вже дивитися, як Лисенко доповідає, що сьогодні загинуло стільки, в частності на сьогоднішній день загинуло 6 бійців. Я призиваю всіх прогресивних людей. У неділю у нас відбудеться велике віче, яке буде присвячене не тільки героям Майдану, ми об'єднимо віче і пам'ять Голодомору, який пронісся над нашою рідною Україною, і пам'яті тих людей, котрі загинули, борючись за незалежність нашої держави, які показали всьому миру, що таке Україна. І колись сказав президент: Україна не Росія. Це вони доказали. Це доказали ми з вами. Доказали ті майданівці, які в п'ятницю будуть відмічати свою годовщину, годовщину той стойкості, яку вони проявили, не дивлячись ні на що, ні на погрози, ні на ті розгони. Я з великою вдячністю відношусь до тих криворіжців, які, якщо сам не міг, то вони фінансували, щоб проїхати людям, дати на білети кошти, дати за що попити чаю, купити бутерброд, но які зробили цю революцію, революцію гідності, яку її називають. Сьогодні ми повинні гордитися, що ми послужили таким приміром для всієї планети, що з нас беруть приклад. Приклад, коли можна практично голими руками, з голою груддю виступити проти автоматів, проти зброї, проти вооружених до зубов Беркута. Ви пам'ятаєте ті буремні події, коли наші хлопці йшли на їх, наші дівчатка впрашували, дарили їм квіти. Хлопці, поверніться обличчям до народу. Не відбулося цього. Просто такий, як Парасюк, зумів в нужний момент сказати «хватить», до ранку дав строк президенту. Президент втік. Втік з його поплічниками, з його командою. На превеликий жаль, я зараз констатую, дальше нічого не відбулося. Дальше на нас ще більша загроза, чим Янукович. Прийшов Путін. Прийшов Путін, щоб допомогти рускоязичному населенню, яке дуже хотіло незалежності, відокремлиться, будь то би хто комусь запрещав говорити по російській мові. Політики самі видумали. І на їхніх, я думаю, на їхній совісті, у мірі отом ви за все розчитаєтесь. Таке количество жертв, яке принесла оця війна, яку ми називаємо АТО, а це обикновенна війна. І це не гражданська війна. Це війна, яка йде між Росією і Україною. Віроломно напавши на нашу державу, під яким там видом, під яким соусом, зелені чоловічки, забравши часть території, но ми стоїмо. І последні акції, які ми проводимо для очистки влади, ми будемо їх проводити. Уже ніхто нас не залякає і ніщо нас не залякає. Поховавши стільки бійців, стільки людей, оту небесну сотню, це ми отут пам'ятаємо добре. І ніхто нас не зведе з цього шляху. Ми будемо стояти до кінця, будемо виборювати свої права. В п'ятницю, в роковини Майдану, ми о 17-й годині якби приглашаємо всіх криворожан, які не байдужі до пам'яті Небесної Сотні. Ми запалимо свічки в їхню пам'ять, пустимо в небо світящіся кульки, пом'янемо їх. От. Може, ми в боротьбі станемо сильнішим. В кого нема майбутнього, нема Будущего. Поэтому всіх призываю, в п'ятницю прийдіть о 17 годині. Що хотілося б ще сказати про... Мені хочеться перенестись на великий проміжок часу назад, коли я пам'ятаю в своєму дитинстві, це вже так історія із такого особистого складу. У нас, коли 1 вересня згоріла хата, згоріла вона від криші. І все, що було в домі, все згоріло. Це ми жили в селі, у нас було 5 дітей. Батько, звісно, за цю ніч став сивим. І як люди кинулись на допомогу нам. 5 дітей розмістили хто де міг. Сестри були ще в колисках, гойдались. Люди забрали добре. А деякі люди пішли по хатах просить допомогу. Оцей пунктик у мене ніколи в житті не уйде в таке в небуття. Руководствуюсь я їм і сьогодні. Коли вчора мені вечором позвонили солдати 17-ї танкової бригади і кажуть, що як би ви допомогли одіться дітям. Було це десь о 7-й годині. Одіться тим людям, які уїжджають на фронт. Ми іначе не називаємо. То фронт. Це ми в тилу. В тилу над мирним небом. І коли я попросив людей, давайте одінемо, і скільки людей відкликнулись сходу на цю просьбу. Тому що це їдуть діти, їдуть роззуті. В крайньому случаї не нових, не в новому обмундируванні, а виглядають пальці з цих берців. Приблизно 20 чоловік закрутилось, завертілось. Я велику вдячність хочу сказати Алле Миколаївні, которая тоже спала, вже відпочивала в постелі. Я говорю, давайте допоможемо. Вона підняла директора дизельного заводу, вона підняла кладовщиців, відкрили склад. Як вони доставали ці берці. Но, слава Богу, десь біля 12-ї години солдати були взуті. Хай це не багато, хай це буде 20 чоловік. Но це така маленька група людей, яка не осталась безучасним до цих подій.
Я подивився, як сьогодні працює наша міліція. Це велика довіра. Велика довіра, яку заслужив її керівник Гречих Андрій Олексійович. Це людина, яка в такий тяжкий час. Я розумію, що міліція – це орган, який должен працювати так би, якби і в круглосуточному режимі. Но ще ніколи до цього начальник УМВС міста Кривого Рогу не працював в такому режимі. Якщо наші всі можновладці, а я призивав їх в прошлий раз, що ви переходьте на другі форми управління і працюйте майже цілодобово, пам'ятаєте, як Сталін заставив працювати всіх? Так я думаю, сьогодні наступила та пора, коли ми повинні брати примір з Гречиха. Я говорю, що якщо ми зайдемо і дадуть нам, а ми зайдемо в горисполком, до вікна в горисполкомі будуть світитися цілу ніч. І не будуть звертатись люди і солдати до волонтерів, допоможіть, тому що ні до кого звернуться. Вони будуть звертатись до влади, яка почує їх в будь-яку секунду. Звісно, влада не слухає нас. Ще хочу звернути велику подяку сказати генералу Глуховєрі, який по першому дзвонку завжди подимає трубку. Він дав свій мобільний телефон, і в будь-який час, що б не було, яке питання, він піднімає трубку. Я думаю, що ніколи ні в кого, може тільки на правах особистих зв'язків, а на правах протестного руху ні один, ніхто не міг в будь-яку секунду звернутися до начальника управління внутрішніх діл області. Сьогодні це робить генерал, і це мене радує. Мені кажеться, що міліція у нас стане другою. Вона вже стала другою. Заходиш у управління внутрішніх справ, і там стоїть величезний плакат. Не плакат, а величезна доска, де розміщені всі бійці, які загинули в зоні АТО. Яка повага? Нельзя пройти мимо этих людей, а потом звершувати якесь преступлення на своєму кабінеті, тому що ти дивишся в обличчя цих людей. Я дуже хотів би, щоб така сама дошка була встановлена в міськвиконкомі. І прежде чим руководитель туди зайде до свого кабінета, підписуючи корупційну схему, він подумає, а не на крові ли я розписуюсь? Крові отих людей, які загинули. Не на крові ли отой Небесної Сотні.
Я скільки раз звертався і просив, Юрій Григорович, зробіть так, щоб бікборди з великою благодарністю від вашого сина Олександра вже перестали маячить перед этим. Оттуда йдуть трупи, а тут що ви ще зробили? Ми звертаємося вас до зробіть труби, залатайте. Ми не обігріємо всю планету. Ви стараєтесь обігріти всю планету. Чому ви це не зробите? Чому ці средства, які йдуть на отого, щоб висіли благодарність, все, ви виграли вибори. Робіть щось. Я пам'ятаю, Андрій Гальченко, ти стільки говорив, що я бачив твої очі, невже ти став другим? Зверни увагу, що треба дойти до тих кабінетів. Я ніяких претензій до тебе не маю, коли ти був в боротьбі. Но сьогодні, коли ти став уже туди, не кидай це діло, продовжай, тоді тебе народ буде почитати. Це не зауваження, це просьба. Просьба до тих депутатів. Щось я не бачу в этом русі Константина Усова, який дуже багато обіцяв нашому народу. За які средства ти виборов цю перемогу на цих виборах? Це блок Петра Порошенка. І де сьогодні тебе шукати, коли отак відправляють війська? Я думаю, що народ наш зробить правильний вибір. І буде дивитися, не де більше бікбордів, де більше вкрадених у вас денег отуди вкладаються. А сьогодні ви ушли в сторону. Армія є армія, а труби оголені, з вас я не злізу. І ми не зліземо, Майдан не злізе. Ми сьогодні повернули тарифи на провоз. Я думаю, що наступна сесія багато чого вирішить. Багато чого вирішить і в ближайші дні вирішиться картина корупційних схем. Я призиваю всіх. Люди, у кого є які конкретні діла, приносьте. Ми всі будемо розбирати. Діла по корупційних схемах. Дайте Україні жити. Ой. Хочеться звернутися, попросити у Глуховірі генерала, я думаю, що йому дойде через які там средства, щоб він звернув велику увагу на Криворізьку сільську міліцію, де стосами лежать нерозсмотрених, нерозглянутих скарг, де ви повинні почати робити так, як Гречух, або при просьбі криворізьких організацій, там сильні організації, сильна організація, там партія «Удар», афганці, ми виметемо звідти начальника міліції, якщо ще він не буде такого, тобто буде творитися такий безпреділ.
Спасибі за увагу, шановні криворіжці. Приглашаю всіх прийти в неділю о 12 годині на 95-й квартал, де ми проводимо, там ми вже його називаємо Майданівська площадь, ми могли б попросити у місцевої влади, тобто у влади біля горисполкому, но то наша площадь, ми її вистрадали. Я думаю, що ми будемо продовжувати там боротьбу. Давайте помінемо наших дітей, прийдуть батюшки різних конфесій, де відправлять службу по загиблих. І просить, звісно, Господа Бога миру, благополуччя на нашій землі. Хочеться завершити свій виступ тими словами великого Гузара. Роби так, як будь би від тебе все залежить. Молись так, як будь би від нього все залежить. Спасибі за увагу. До побачення.